В мистецтві кардістрі. І а, я зрозумів, що е, ну, мені хочеться фіксувати оцей прогрес, і з тих відео, які я дивився навчальних, іноді не вистачає. У людини вже добре виходить, і ти бачиш, як у неї прям ці рухи всі е, навіть неусвідомлено показують. Ну, у неї хороший, хороший результат, бо у неї є оці вже якісь неусвідомлені рухи, і ти, і ти, і тобі, коротше, це як здається, що ого, там це, це важко або нереально. Е, тому я роблю такі відео, які можуть показати, як у тебе ще не виходить, але близько до того, що виходить. Не знаю, кому це потрібно. Взагалі всі ці відео на цьому каналі, вони а, не ставлять на меті когось чогось навчитись. Я просто ділюся. Ну от і все. Ем, так, я покажу. І це відео, тут я хотів поділитися, що в мене зараз виходить з фаном, е, віялом. Це те, чому я хотів навчитись від початку, коли я побачив, це мені здалося красивим, і я е, до цього прагну. Так, я спочатку покажу, як в мене виходить наразі. Е, ну, от якось так. Явно воно нерівномірно розподіляється. Іноді буває рівномірно. Е, от, але раз на раз не приходиться. І на цьому етапі я вирішив е, поділитися, що мені, які кроки мені допомогли е, просунутись, бо просто на початку у мене виходило, я, ну я, <laughs> можливо, я в попередньому відео це зафіксував, у мене виходило щось типу, не знаю, ну хоча те саме, от важко показати, коли в тебе не виходить. І тому я вирішив зафіксувати хоча б цей момент, поки в мене е, не повністю ще виходить, і спробувати пояснити, е, що може бути не так. Що мені допомагає просунутись? Я подивився декілька відео, які е, допомагають, ну, якби дають е, поради, що ви робите не так. І з них я зібрав для себе е, речі. Перше, що допомагає, це коли ми підготовляємо колоду, е, беремо її, е, ну, можна брати як завгодно, там я бачу, от беруть отак, гріб, те, що називається хват. Головне її розмістити просто, щоб вона була ціленька по краям, рівненька. І от радять її отак от зробити по діагоналі. Іноді, е, причому чим більше, тим краще. Бо якщо ми робимо без цього, то е, важче зачепитись. Ну, в цілому, <laughs> да, я, мабуть, маю сказати про прийом трохи. <laughs> А, суть... Та ні, я буду казати про деталі. Це відео, ем, це просто потік. Потік досвіду. Ну, от, будь ласка, якщо ви хочете чомусь навчитись, а не вам просто цікаво поспостерігати, що я роблю, то подивіться відповідне відео. От, все, я зняв з себе відповідальність. Так от, я підготовлюю колоду таким чином, я її зсуваю. Якщо в мене, я відчуваю, що десь щось пішло не так, ну, то можна якби почати заново, а можна просто зробити іноді отак. Особливо, коли декілька разів я зробив, потім зібрав, потім зробив отак, то нерівно виходить. Ну, може для когось це ок, але варіант підрівняти — це зробити пару разів отак. Часто в цих всіх прийомах важливо, щоб повітря було між картами. От, і цього можна досягти, там, перетасувавши її по-іншому, наприклад. Тобто, якщо часто робиш один і той самий прийом, то іноді або карти вигинаються якось е- і приймають форму, і це може або допомагати, або навпаки ускладнювати. От, і іноді варто просто спостерігати за цим. Не те, що це якесь правило, просто якщо ти бачиш, що щось карти пішли якось вже не так, то е- коротше, спробувати з цим щось зробити, спостерігати за станом колоди. Так от, перше — це робити трохи кут. Друге, дійсно важливо, де знаходиться колода. Можна взяти її так, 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 так. Ну, частіше за все, те, що я бачив, задіяні спочатку ці три пальці, в основному середній і великий. І от я беру колоду, і є, ну, багато варіантів, де я її можу взяти. А також багато варіантів, як я можу зробити так, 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 так. Мені здається, важливо пробувати просто по-різному. Різні руки по-різному можуть проявлятись. Зараз я почав, як на мене, чим вона далі, тим краще, але тим важче її утримати. Тому має бути якась золота середина. По класиці, коли колоду так не підготовлюють, кажуть, що треба брати рівно посередині. От, ну, у кого які пальці. Наприклад, у мене виражена ця кісточка, і я можу прям цією кісточкою при, прижимати. От, і, і колода, типа, їздить От, а можна прижимати кінчиком пальця. Зараз я намагаюсь кінчиком пальця прижимати. Коли ми колоду підготували таким чином, це якось називається, я забув як, то, то я беру вже не по центру, а по центру між цим, е, між цією картою і цією. Тобто центр зміщається вже відносно карти тут, бо у нас тут вже є запас. От. Е, і е, відстань. Тут я обираю просто де я відчуваю, що колода тримається добре. От, знаходжу для себе якесь місце. Поступово я ще експериментую. І далі, коли колода вже в такому положенні, то щоб віяло було звідки розкритись, бо якщо ми почнемо звідси, то віяло буде якби неповне. То, відповідно, я бачив таку пораду, що ми спочатку виставляємо колоду, а потім ми її повертаємо. Ну, там хто як повертає, теж можна повертати, прям, щоб вона не, не збивалась якимось хватом. От, значить, ми підготували колоду, взяли її так, як зручно, обрав я там центр, повернув її і упер аж сюди. Тоді в мене початок максимально по градусу, <laughs> коротше, низький. От. Далі я, ну от зараз зовсім не вийшло. Не знаю чому. Зараз спробую сконцентруватись на колоді, а не на відео. А, коли я закінчую, ну, доводжу, то тут теж є нюанси. Тут можна довести ще, от, аж так. А, відповідно, чим більше тут відстань, тим більше ймовірніше, що ти сюди потрапиш, що карта сюди зайде. Бо якщо вона менше, то я опираюсь тут, або тут, або просто коли доводжу, забуваю довести, хоча насправді тут ще є місце. Ну і віяло теж буде неповне, якщо не доводити до кінця. І відповідно, ну, чим менше місця, чим більше тут по годинниковій стрілці, не знаю, по, по, по колу а, а, дуга, тим ну, красивіше віяло і більше карт влазить. От, тобто, от, наприклад, тут початок в мене зсунувся, початок міг би бути аж тут, і тут можна аж до сюди довести. І от, в принципі, кожен раз, коли я цей прийом повторюю, то я шукаю Щоб якби і початок не сильно зсувати, і щоб тут, от палець зараз занадто я намагаюся цим центром хапати. Треба робити отак. Тоді більш ймовірніше ти залізеш аж сюди. Згортається дуже просто, отак пальцем. Це виглядає красиво, симпатично. Згортання, мені здається, це не проблема. Я над ним не працюю. Працюю над розгортанням. Ем, що ще? Далі я помітив, у мене довго не виходило взагалі. От рівномірність я ще не розумію, як досягти, щоб от прям карти були рівномірно розповсюджені. От зараз не виходить взяти колоду нормально. Рівномірність досягається плавним. На карти треба трошки тиснути. От ця частина, це радять перед цим освоїти отакий прийом, те, що називається спред. Тут така ж сама підказка, трошки підготувати, трошки або не трошки колоду. От, і тут у мене більш-менш рівномірно виходить. Чому цей прийом радять засвоїти? Тому що дійсно відчуття дуже-дуже схоже. Тобто ми от цим пальцем робимо тиск, а кінцем ми якби відраховуємо карти. Тобто палець якби в зворотньому напрямі робить щось типу такого, так само, от як ми перераховуємо карти, а от тут він давить на колоду. І в принципі можна навіть не, от навіть я не притримую цим пальцем, і все одно воно рівномірно розповсюджується, просто за рахунок тиску. Якщо колоду не підготувати і зробити так, то початок буде змазаний, а далі вже воно розповсюджується. Якщо колоду підготувати, от навіть просто я тисну без, ну, все одно не виходить. Тобто трошки кінчиком, прям пальцем, я роблю, підготовляю якби початок, але потім виравнюю цю фалангу і далі вже спред розповсюджується. Так от, так легше просто на поверхні. Коли це відчуття вже з'явилось, то тут має відбуватись те саме. По суті, це те саме. Це так само, якби ми робили тільки вже не цим пальцем, а оцим такий рух. Грубо кажучи, ми робимо це саме, але тільки просто на утримуючи руки, тобто піднятими, а не на столі.
От. Поки що в мене не виходить так рівномірно робити. Але що мені допомогло, я м, іноді просто роблю там вже довирівнюю, щоб просто побачити, як виглядає в моїй руці правильно. Да? Тобто приблизно і зрозуміти, що я, як утримувати це віяло. А, як на мене, ще важливо, що відбувається з цієї сторони. Бо ми коли починаємо, то ці два пальці не задіяні, задіяні тільки верхні два пальці. От, але якщо от я спробую без них повністю, то важко утримувати, бо виходить тільки ці дві, ну, ну коротше, ці, ці три пальці витримують. А насправді, коли ми розправляємо, ці пальці теж підтримують, вони не давлять, але вони підтримують, щоб карти не випадали. І таким чином важливо оця точка залишається, але вони теж підтримують карти. Просто підтримують. І от момент, коли вони мають включитися, щоб вони і не завадили віялу розкриватися. Я спробую в цю сторону подивитись навіть, як воно відбувається з іншої сторони. Да, важко повернути камеру. Не хочу повертати камеру прям. Ну да, тобто вони наче як дають, потім, потім лягають вже, коли є куди. Природнім чином вони доволі лягають. От, і утримують його. Ну і от тут я не довів, наприклад. Тобто явно є місце, і треба тут робити більшу дугу, щоб тут створився простір, щоб загнати її. Бо в мене упирається в цю частину. Взагалі, в цілому, дуже часто я помітив, дуже багато прийомів потребують об'єму в цій, в кисті. Тобто, наприклад, там такий прийом зріз, він потребує об'єму під пальцями. Тобто, якщо взяти колоду якось так, що теж, ну, може здаватись більш природним, щоб її отримувати, то якщо робити зріз, то тут нема просто об'єму, щоб ці карти провернути. Ну, тобто, це можна зробити, але це типа і виглядає не дуже, і важче. А от коли кар... коли колода далеко, і тут є об'єм, тут теж можна зробити, типа, ну от якщо наче пальці я взяв далеко, але тут мало. А якщо трошки кисть розслабити, то тут з'являється місце, куди падає нижня частина. Щось подібне відбувається і тут.
Тобто, якщо, ну, це міліметри насправді, але от вони і впливають на те, чи буде куди, чи впреться воно сюди, чи от трошки сюди. Для цього, да, я мізинець можу відвести навпаки, таким чином створивши тут додатковий об'єм. Ну, так граючись з рукою, в принципі, розставляючи е, вже там розпущене віяло. Е, я ділюсь цим, ну, не те, що щоби... Я для себе зі здивуванням відкрив, що це доволі... От я спорт не дуже фанат, але я роблю щось руками, і, і це спосіб відволікатись від комп'ютера, відволікатись, тобто ти свого роду, ну, медитація — це, мабуть, занадто таке слово гучне для цієї, для цієї, але це якась такий е, процес, в якому ти знаходишся, ти щось робиш, ти фізично працюєш зі своєю рукою, ти щось повторюєш. Він доволі по-своєму концентрує і в той же час розслабляє, і виникає приємне відчуття. Тобто для кого от труд взагалі не пов'язаний з руками, <laughs> ну, як у мене, то хороший варіант, просто ти посидів, там п'ять хвилин це поробив, і є якесь відчуття, що ти щось робив руками. От. Так що, якщо хтось цікавився картами, або комусь подобались ці фокуси, є якась там мотивація робити подібне, то можу порадити. Прогрес реально, ну, не знаю, чи, чи, чи кожній людині доступний такий прогрес, але, ну, я зі здив-, я думав, що мені буде набагато важче, а по факту він відбувається, прогрес. Ну, от. І ти отримуєш задоволення на кожному з етапів, бо потроху-потроху щось довиходить. Ну от, це те, чим я хотів поділитися наразі. Я, мабуть, розказав все, що хотів, показав все, що в мене ще не виходить. А, ні, ще один нюанс, який я помітив, мені допомагає. Це як виглядає оця внутрішня частина. Е, можна подивитись там відео, фотографії, де в людей виходить добре. А тут прям, ну, такий, скажімо так, красивий візерунок, щось типу равлика закрученого. От у мене тут не ідеально, але є. І от коли віяло виходить, то не просто тут, ну, коли тут ідеально все розповсюджено, роз, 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 розставлено, я маю на увазі, коли всі-всі-всі видно карти, то і оцей малюнок, він, візерунок або лінія, вона теж е, така е, спіраль, коротше, виходить. І, і іноді, ну, і, і мені допомагає, коли, тобто можна концентруватись, якщо тут не виходить, ну, бо тут не ясно, на чому концентруватись, е, ну, не виходить і не виходить, то я почав концентруватись, а що в мене тут відбувається. І от от зараз, наприклад, вийшло краще, бо я намагався тут зробити правильну форму. Це на відчуттях тільки можна зробити. Тобто, якщо колись ви займетесь типу, картами, поробите щось і у вас щось не вийде, можливо, комусь допоможе мої, якби, от такі знахідки людини, що вчиться. Коли я концентрую, що відбувається тут, у мене виходить краще. От, все, це всі поради щодо віяла. От. Наостанок, як бонус, я хотів би показати, що я ще роблю. Віяло потребує двох рук, і це класно, що ти можеш повністю відволіктись, і ти маєш дивитися, що відбувається і очима, і дві руки зайняті. Тобто воно, воно в принципі, комбінується, можна по телефону розмовляти а, і займатися цим. В принципі, ти не думаєш, ну, ти, ти повністю в бесіді, типу, ти просто повторюєш, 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 ти не можеш прямо там м- концентруватись на виправленні помилок, бо для цього треба думати і дивитись. Але от просто такий рух по колу, якби просто постійно сидиш і просто робиш, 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 типу, воно реально покращує. От, але мені треба іноді прийоми, які потребують, щоб була одна рука, щоб я рукою міг постійно робити або щось набирати текст, і дивитись в екран, бо така в мене робота. І, і тоді треба робити щось однією рукою. Зазвичай я роблю щось таке. От. Але мені подобаються ще прийоми з картою однією. І зараз я вчусь її крутити. От, як я покажу, от, як в мене зараз, що в мене виходить, що не виходить. Якщо буде цікаво, я можу цей прийом пояснити. От, але теж зафіксуємо, як він в мене виходить іноді.
На кожному з цих прийомів класно, що є от етап, коли ти можеш вчитись, тобто ти сидиш там і якраз в тебе нема роб-, ну, ти не дивишся або тобі треба відволіктись там. Ти можеш сидіти і от практикувати, там, утримувати карту таким чином, дивитись, що в тебе виходить, що не виходить, концентруватись на рухах, а, візуально дивитись, чи подобається мені, як він обертається, чи там вчасно я піднімаю великий палець, тобто модифікувати руки. Ну і те саме, але от можна просто сидіти, там, дивитись в екран і просто покручувати його, тому що, ну, ти розумієш, що якщо карта влетіла, вона влетіла, рука її знайшла, і ти знов це робиш. Плюс ти відчуваєш, коли вона прокрутилась. От зараз там, ну, вона не прокрутилась, я це відчуваю. А коли вона прокрутилась, ти, от як зараз, ти прям відчуваєш, коротше, не дивлячись. Відповідно, ти можеш сидіти, як якийсь там, а, знов таки фіджет, там, чотки чи щось таке, ти в руках крутиш, крутиш. І, в принципі, ну, воно стає все краще і краще. От. А, коли мені не треба працювати, а, але я там, може, дивлюсь якісь відео чи щось, я починаю робити те саме, але іншою рукою. А, деякі прийоми легше робити ведучою рукою, деякі неважливо, але буває так, що ти одну руку перетреновуєш, і в тебе вже однією рукою дуже добре виходить прийом, а іншою ні. І тоді ти можеш просто а, перекидати на іншу руку. Інша рука вчиться швидше, тому що, я так підозрюю, в мозку вже є напрацьовані якісь нейрони. Або, ну, ладно, не буду казати, що я розумію, що відбувається в мозку, але, скажімо так, трохи ти вже розумієш принцип, і ти його просто повторюєш, але не вистачає моторики. От. І це теж класно, що навіть досягнувши там вже якогось рівня прийому, тобі все одно є чим займатися, бо в тебе є друга рука. І можна, можна вчитись. Ну ладно, раз я вже показав, я скажу, що я роблю. Я беру карту, кладу її на середній палець, так, щоб вона чітко центр я міг знайти, щоб карта не падала. Далі я кладу палець зверху, рівно по центру, щоб коли я буду запускати, щоб карта не улетіла. Запускаю я оцим пальцем вказівним, я на себе роблю рух. Отак. Можна спочатку спробувати отак робити, утримувати і просто повертати її. Крутитись вона не буде, бо є великий палець, але буде оце відчуття, як ти тягнеш на себе, відводиш якомога, якомога далі і на себе.
різко. От. І, в принципі, коли відчуття якесь з'явилось, то далі все питання в тому, щоб синхронізувати оцей запуск, коли ще ми утримуємо, і момент, коли ти прибираєш верхній палець і таким чином зменшуєш тиск. Ну, не зменшуєш, а взагалі його прибираєш, і карта залишається в центрі ваги, тому вона не падає, тому що ти навчився її тримати. Ну і якби вся, вся навичка полягає в тому, щоб карта не злітала з цього центру з середнього пальця, залишалась на ньому, щоб ти не різко там або не занадто повільно робив цей рух, щоб, власне, було достатньо сили її провернути. І найважче це от момент, коли ти піднімаєш верхній палець для мене. От, тут небагато елементів, в принципі, мені здається, деякі люди вміють це природнім чином робити. Тут теж не все так, тут є от там цей палець може заважати, сюди вона може битись, є, є за чим слідкувати, або, наприклад, навіть от сюди. От. А з приємного це те, що іноді відбувається така відцентрова сила, вона може зробити карту, що вона рухається приблизно отак. Тобто вона якби обертається і навколо свого центру, і в той же час вона трошки може зробити оберт ще й центру навколо якоїсь точки. Думаю, це залежить від того, як ти її прокручуєш. Іноді карта може взагалі ну, полетіти кудись, коли ти неправильно взяв центр. Ну, я зараз не покажу. От, що може створювати елементи м, додаткові. Все. На сьогодні все. Дякую.